Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Так, саме за тебе, мій друже. Мій найдорожчий Ісусе, я молюсь зараз за цю людину, яка в цю хвилину переглядає відео. І прошу тебе зцілити її, зцілити її серце, допомогти вирішити ті труднощі, в яких вона зараз перебуває. Ти знаєш, Господи, краще, і ти розумієш краще, ніж будь-хто може зрозуміти. Прошу тебе, Господи, наповни її серце Твоїм миром. Дай їй зрозуміти, що Ти є зараз поруч, що Ти є з нею. Ісусе, обдаруй своєю любов'ю, бо тільки Ти бачиш серце кожної людини і знаєш, що ця людина потребує саме зараз. Тож прошу Тебе, Ісусе, поблагослови цю людину, підтримай її і допоможи їй зробити правильне рішення. Ісусе, я дякую Тобі за все. Друже, якщо ти не підписався, то підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!